Всім привіт! Сьогодні у нас з вами буде розпаковочка від Резервду. Йшла вона доволі швидко, десь за 7 днів. Це за останній час найшвидша посилка, тому що зазвичай посилки дуже довго стояли на кордоні. Вже потрохи почалися знижки, ще невелике вже є. І ми почали купляти. Давайте будемо дивитися, що в нас тут є. Почнемо. Так, у нас є тут комплект із двох лівчиків. Ось так. Це в нас розмір 75А. Ось такі вони трошки з пушапом. Дуже приємний, сірий і такий, як рожевий, рожевий беж. А по грошах воно коштувало, мені здається, 300 або 400 гривень, але я вам нагадую, що ціни я залишу в коментарях. Ви зможете подивитися і перейти по ссылці. Раніше воно коштувало 799 гривень. Мені здається, що ми взяли або 300, або 400. Можу помилятися. Так, тут у нас є комплект трусів. Ось такий от. Це в нас розмір емочка. Тут три кольори. Ось такі в нас труси. Дуже приємний також матеріал, схожий як на лівчиках. Так, ми дивимося далі. Так, це в нас штани. Штани в нас класичні. Це колір у нас темно-синій. Давайте зроблю для вас заміри. Так, розмір в нас 42. Так, тут у нас є 40 сантиметрів. І посадочка в нас є 27, будуть високі. Ось тут застібка, ширинка, карманчики тут є. А що мені подобається, тут є резиночка. Це дуже-дуже зручно на штанах. Якщо ви трошки поправилися, наприклад, на зиму, то це дуже зручно. А ззаду немає ніяких карманчиків. Ось такі в нас штанішки гарні. Так, ну а ми дивимося з вами далі. Так, наступне в нас джинси. Ось такі у нас світлі джинси. Джинси тонесенькі, такі більш, я б сказала, на весну, на літо, можливо. Розмір 42.
Також брали дуже дешево, вони були на таких прям знижках-знижках. Це в нас звичайний слім. Так, у нас є 36 сантиметрів, але вони дуже-дуже класно тягнуться. Дивіться, як вони прям розтягуються. Тому беріть свій розмір, точно підійде. Так, тут у нас є 25 сантиметрів, посадочка висока. І давайте я зроблю. Так, а звідси у нас є 70 сантиметрів рівно. Так, ось тут у нас 40-й розмір. Давайте спробуємо подивитися ціну, якщо вийде. Не дасть, але брали ми їх за десь 400 гривень. Ну, взагалі, 300 або 400. Також недорого. Так, наступний у нас ще одні штани. До речі, дуже схожі на темно-сині чимось, бо, бачите, тут також є виточка, є резиночка. Ось такі вони сіренькі, вони більш на весну, на зиму не підійдуть. Тут у нас карманчик навіть ось так. Такі от є. Штанішки, давайте я зроблю заміри. Це 38 розмір. В принципі, можна, мабуть, якщо ви носите 36 і боїтеся, берете більше, то можна цю модель саме брати трошки, ну, по розміру 37, бо тут є резинка. Тут в нас є 26 сантиметрів. Посадка в нас висока. І на моделі вони були трошки вкорочені. Тут 69 сантиметрів, але і модель могла бути під 80 сантиметрів. Так, карманчиків у нас ззаді немає. Ось така тканина. Дуже приємна і дуже класний колір. Мені сподобався. Так, наступний у нас є светр. Ось такий він неймовірно дуже класний, бо цей темно-сірий і ці голубенькі з зеленим квіточки вишиті. Вони просто дивляться бомбічно. Це розмір у нас елічка. Він коштував 1000 гривень, пише, але на сайті писалось навіть більше. Я його взяла за 700 гривень. Так, у нас тут є 49 сантиметрів.
Довжина є в нас 54. А цей светр я брала собі. Взагалі ношу М-ку, але я бачила цей светр вживу, і я його осознанно взяла більший. Тут є 60 см, бо я люблю, коли воно більш вільно. Дуже класний, приємний, має бути тепленький. І ці квіточки, це взагалі дуже класно. Так, дивимося далі, що у нас тут є. У нас є ще один светр. Це у нас такий зелененький, він трошки завужений донизу. Ось такий, як ефект бабочки. Так, розмір у нас емочка. Тут у нас є 3 чверті. Він йде в рубчик. Ось так от. От рубчик. Так, дивимося ззаду. Ось такий. Тут такий, як шовчик є. Я думаю, що тут його можна брати як на М-ку, як на S-ку, так і на L-ку, бо тут є 62 см. І тут в нас є 60 см. Мені здається, що він такий універсальний. Так, ну а ми дивимося з вами далі. Так. У нас тут є, це у нас лосіни, це, мабуть, зад. Так, ось так. Вперед. Звичайні котонові лосини. Здається, 300 гривень вони коштували. Тут така стрічка біла. Це в нас розмір емочка. Тягнеться. Дуже класно котон. Так, а ми дивимося далі. Так, залишилась у нас остання, це в нас курточка, парка. Так, ось така дуже класна. Так, дивлюся, тут якісь заломи, але мають пройти. Брала я її собі. Тут вона така. Так, давайте подивимося. Тут є кишеньки, до речі, дуже класні, дуже глибокі, що защіпається, мені подобається. Так. Це парка дощовик. І дуже класно, бачите, вона на флісі втеплена. У мене є з резерву не втеплена дощовик, а це я брала, тому що в нього тут є. Ну, до речі, можете подивитися, які великі кишеньки. Бо зараз дуже багато роблять маленькі кишеньки, мені це не подобається. А тут дуже класно. Ось такий він. Давайте подивимось ззаді. Так.
Тут просто така стрічечка. Так, по грошах я його взяла за 700 гривень. Це в нас розмір емочка. Ось тут пише. Так, коштував він 1600, а я взяла за 700. І я вважаю, що це взагалі дуже класна ціна. Так, давайте я зроблю заміри. Можливо, комусь також захочеться такі взяти. 53 сантиметри. Довжина в нас є 87 сантиметрів. І рукав це у нас 56 сантиметрів. Він є оверсайз. І хочу вам поближче показати. Тут є флісочка, він утеплений, дуже класний і сховає вас в дощову погоду, і вам буде дуже тепло. А наразі в мене все. Дякую за те, що ви дивитесь мої відео. Ставте лайки, коментуйте і до нових зустріч. Па-па!